Вправа, яка дуже добре укріплює м'язи грудного відділу спини, тобто верхньої частини, зазвичай, коли вони розслаблені, спина стає круглою. Точки зіткнення зі стіною і вами мають бути потилиця, грудний відділ і верхня частина тазу. Отже, притискаємося трьома точками, сідаємо в зручне положення, ноги розташовуємо так, як вам буде комфортно, руки згинаємо в ліктях дев'яносто градусів і притискаємо до стіни. Робимо зовнішнє обертання плечової кістки і притискаємо до стіни повністю всю тильну сторону долоні, зап'ястя і, відповідно, лікоть. Ваша задача тримати живіт підтягнутим, голову не відривати від стіни, точніше потилицю, грудний відділ так само, живіт тримати не лише підтягнутим, а й злегка напруженим і стабільним повністю, щоб був ваш тулуб. Робота відбувається виключно в плечових суглобах, не потрібно згинати або розгинати лікті. Ваша задача весь час працювати з стабільним ліктьовим суглобом, зігнутим під кутом дев'яносто градусів. Амплітуда має бути такою, щоб ви не відривали від стіни ні лікті, ні ваші зап'ястя, ні тильну сторону долоней. Коли руки постійно піднімаєте вгору, стежте за тим, щоб плечі не піднімалися на вуха, коли опускаєте вниз, фіксуйте це положення лопатками вниз.